Вітаю на Першому Подільському. Сили ППО вночі збили 20 із 31 ворожих безпілотників у 5 областях. Керівника ОПЗЖ Юрія Бойка викликали на допит у СБУ. Помер екс-голова Хмельницької ОДА. Дві людини загинули в Хмельницькому районі під час пожеж. Впродовж 5 хвилин розповім про ці та інші новини детальніше. Ввечері 16 грудня військові РФ завдали численних ударів по місту Куп'янськ та селу Нечволодівка на Харківщині. За попередніми даними, ворог застосував проти мирного населення РСЗВ «Ураган» та безпілотники. Через атаку пошкоджені 15 житлових будинків, виникла пожежа на території медичного закладу, вогнем пошкоджені господарчі споруди. Один цивільний чоловік загинув, ще один дістав вибухових поранень та помер під час госпіталізації до медичного закладу. 31 ударний безпілотник випустив ворог по території нашої держави у ніч на 17 грудня. Станом на 12 годину у командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили про збиття 20 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській та Черкаській областях. Внаслідок активної протидії сил оборони 10 ворожих безпілотників не досягли своїх цілей, відтак вони були локаційно втрачені. Один БПЛА в повітрі, влучань не зафіксовано, інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила. Керівник забороненої партії ОПЗЖ, голова депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрій Бойко прийшов на допит до СБУ, повідомляє джерела Суспільного. Нагадаю, нещодавно Бойко оприлюднив ролик, де заявив про радикалів, які перейменовують міста, зносять пам'ятники, а також забороняють говорити рідною мовою та ходити до церкви. Очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що чути такі тези у 2024 році від Бойка доволі дивно, зокрема про насильство над людьми без згадки Росії. У Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про відкликання Юрія Бойка з Комітету з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Він також зазначив, що, щоб позбавити Бойка мандату народного депутата, потрібен вирок у кримінальній справі, який би вступив у силу. Однак усунути його із комітету повністю у повноваженнях парламенту. На 42-му році життя відійшов у вічність екс-очільник Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Анатолійович Габінет. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. З 21 листопада 2019 року по 24 листопада 2020 року Дмитро Анатолійович був головою ХОДА. Прощання відбудеться 18 грудня із 12 до 14 години у приміщенні Хмельницької міської ритуальної служби за адресою місто Хмельницький, вулиця князя Святослава Хороброго, 5А. Щирі співчуття рідним і близьким.
Дві людини загинуло на Хмельниччині у пожежах. Загалом 16 та 17 грудня на території нашої області сталося 5 пожеж. У селі Паплинці Старосинявської громади горів житловий будинок. Займання площею 4 квадратних метри ліквідували старосинявські вогнеборці. На жаль, під час гасіння рятувальники виявили тіло чоловіка 1961 року народження. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. У селі Купіль Війтовецької громади під час гасіння пожежі у будинку рятувальники теж виявили тіло чоловіка 1971 року народження. Ймовірна причина цієї пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Крім того, пожежа сталася й у житловому будинку у селі Осташки Хмельницького району, у селі Мушкутинці Кам'янець-Подільського району вогнеборці ліквідували займання у господарчій споруді, а у селі Рідкодуби Хмельницького району ліквідували займання автомобіля ВАЗ-21011. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» за сприяння Українського жіночого фонду розпочинає новий проєкт «Підтримка ветеранського простору та розбудова системної роботи із родинами». Для ветеранок російсько-української війни, для дружин, матерів та сестер українських захисників проводитимуть безкоштовні консультації спеціалістів. Це психолог, юрист, кар'єрний консультант. Також учасники проєкту матимуть можливість пройти перекваліфікацію або ж навчання впродовж 10 місяців для здобуття нової спеціальності. Планується перекваліфікація 12 учасниць. Передбачено також і менторський супровід, та гранти на стартапи та фінансова підтримка трьох ветеранських бізнесів. Проєкт реалізується для мешканок Хмельницької міської територіальної громади. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.